Якщо ви ще не пробували таку намазку, то ви точно втратили половину життя. Це ідеальний варіант на хліб чи сухарики. Смачно, корисно і дуже просто. Ось все, що нам потрібно. Один баклажан, один кабачок, дві-три моркви, дві цибулини, кілька зубчиків часника, два болгарських перці, оливкова олія, сіль і перець. І головне томати у власному соку. Нарізаємо перець, потім цибулю кубиками, кабачок та баклажан теж кубиками. Моркву натираємо, на сковорідку вливаємо олію, обсмажуємо кабачок і баклажан до золотистості. Додаємо моркву, перець і цибулю, солимо, перчимо, додаємо спеції і вливаємо банку томатів у власному соку. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Все це пересипаємо в блендер, додаємо часник, трохи вершків і збиваємо до ніжної текстури, намазуємо на хліб чи сухарики. І це неймовірно смачно. Підписуйся, в мене багато легких та смачних рецептів.